Француз Жан Тіроль став лауреатом Нобелівської премії в галузі економіки. Науковець отримав високу нагороду за дослідження, присвячене державному регулюванню великого бізнесу, який домінує в монополізованих секторах, як от залізниця, дороги та телекомунікації. В Шведській королівській академії наук відзначили успіх, якого досяг Жан Тіроль в пошуках підходу до регулювання цілих індустрій, де зазвичай панують великі компанії. На переконання академії, його робота має величезне значення ще з огляду на хвилю приватизації, що ставлять уряди перед питанням, як заохотити приватний бізнес витрачати гроші на інвестування і водночас дати йому змогу робити те, що він хоче – заробляти.
Думаю, Франція має великий потенціал, але вона має модернізуватися і провести низку реформ, зменшивши дефіцит державного бюджету тощо.
Public debt and all those things.
Тіроль – другий французький нобелівський лауреат цього року після Патріка Модіано, якому нагороду присудили у царині літератури.